Ой-ой-ой, wifi шість роутерів із Китаю. Це топ п'ять wifi шість роутерів із Китаю на листопад дві тисячі двадцять третього року, саме до розпродажу. І це ще не все. В нас він повністю новий, він повністю змінився. І це пов'язано з підтримкою деяких роутерів, там дуже-дуже крутелезної операційної системи є прошивки. І ще додали ми деякі інші роутери, і деякі роутери вибули з цього топу. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. По-перше, ми з вами на головній сторінці. Якщо ви хочете, щоб ми розвивали україномовний контент, то йдемо у опис під цим відео. Там є в нас посилання на наші телеграм-канали, це по-перше, україномовні. По-друге, підписуємось та натискаємо дзвоник, щоб не пропустити такі цікаві огляди. І е, ще й, якщо вам ви не дивитесь мене, то просто підпишіться, вам усе одно, мені приємно. Ну і по-третє, посилання на усі ці роутери, на огляди і на перевірених продавців, а ще на ексклюзивні купони, які є в мене до розпродажу листопада на AliExpress, ви знайдете опису під цим відео. Ну, якщо вже немає розпродажу, то вибачайте. В нас є така зміна, в нас вилетів з топу Xiaomi Redmi Router ax п'ять тисяч чотириста за вісімдесят п'ять баксів. І так він крутелезний. Він і зараз залишається один з найкрутіших, один з роутерів, який мали, має максимальне покриття, один з тих роутерів, який має максимальну швидкість у п'яти гігагерцовому Wi-Fi, але а, тут в нас, в нас а, спрацював ефект того, що в нас тут Qualcomm чіп. Поясню. Справа у тому, що дуже багато, ну тут ай пі к'ю п'ять тисяч вісімнадцять процесор, і зараз дуже багато роутерів підтримує OpenWrt, OpenWrt, і, звісно, це можливо на нормальних роутерах, таких як з процесором з ем те ка. І більшість, і більшість китайських роутерів на ем те ка дійсно підтримують ці, цей OpenWrt, і цьому роутеру є дійсно заміна. Ми замінили його на інший роутер, далі подивитись на який. А, але цей роутер непоганий, в нього два з половиною гігабітний порт, в нього формула ем ю ем ай ем о у п'яти гігагерцовому діапазоні чотири на чотири, підтримка ю еф ді ем ей, чотири ка к'ю ем, є сто шістдесят мегагерц, і дійсно він має дуже-дуже велике покриття, підтримує меш, і я рекомендую вам подивитись мій огляд на цей роутер, але він в нас виходить з топу.
А на п'ятому місці в нас Asus A X вісімдесят два U, це R O G роутер, це ігрова серія з аурою, з підсвіткою аура, з підсвітленням, з крутелезними опціями, які, які дають, дає нам е, операційна система Asus V R T, і я цей роутер використовував біля року. Мені його колись подарувала компанія Asus просто для ознайомлення. Я його е, узяв і тестував, і ви знаєте, більше року у мене не було ніяких проблем. До речі, він підтримує і ю ес бі три, і в ньому є Mesh, і е, в ньому є D L N A сервер для ті ві-боксів та смарт-телевізорів, у нього є Samba сервер, еф ті пі сервер, підтримка ай пі ті ві. Ви можете під'єднувати туди три джі, чотири джі роутери. Він просто крутелезний ігровий роутер з ігровими функціями пріоритизації кон-, трафіку конкретного ігрового пристрою. Тобто ви повинні це розуміти. Я просто рекомендую вам подивитись мій, мій огляд, тому що це крутелезний роутер. І за сто двадцять чотири бакси зараз його ліпше брати з Китаю, бо, по-перше, для Китаю там немає таких обмежень у потужності. А по-друге, це Asus. Але далі, далі цікавіше. В нас є роутер за тридцять сім баксів. Ми робили тут огляд, бачите, в нас навіть він на головній сторінці нашого каналу. Бо за тридцять сім баксів ви отримуєте Wi-Fi шість роутер, гігабітний роутер. До речі, Asus теж гігабітний. Якщо ax п'ять тисяч чотириста був два з половиною гігабіт, Asus в нас гігабітний, але в ньому є там агрегація каналів, агрегація LAN каналів, і там можна досягти двох гігабіт. А тут в нас за тридцять сім баксів. Давайте я вам скажу, що він підтримує, а ви подумаєте, чи вартий він того. По-перше, меш. Так. В нього е, досить нормальний процесор ем те ка, і можна розраховувати на те, що він отримає підтримку OpenWrt. Коли він отримує цю підтримку, він підійметься у рейтингу. Зараз це четверте місце. Е, в нього є підтримка сто шістдесят мегагерц. Звісно, усі ці плюшки з бімформінгом, з о еф ді ем ей, бі ес ес Coloring та іншими фічами Wi-Fi шість, ну, протоколу вісімсот два одинадцять ей ікс стандарту. Далі, в ньому є ен еф сі Connection, тобто ви можете за допомогою ен еф сі під'єднатися, і в ньому це головне покриття і швидкість. В усіх варіантах виконання п'яти гігагерцового під'єднання він отримує, там, ми отримали близько гігабіта. Лани робот-, працюють близько гігабіта. Усе, усе чесно. І в ньому є підтримка ай пі ті ві, в ньому є агрегація, в ньому є агрегація додаткова LAN. А, і це все робить цей роутер за тридцять сім баксів одним з найдешевших роутерів у, роутерів у Wi-Fi шість з індексом швидкості ей ікс три тисячі Т, і це просто крутелезна тема. Ви можете взяти їх два на велику квартиру, зробити меш, і це все одно буде дешевше і ліпше, ніж брати один якийсь максимально великий з якимсь великим покриттям. У опису є його огляд.
Далі в нас Xiaomi ей ікс шість тисяч, і саме він прийшов на заміну в нас ax п'ять тисяч чотириста. І саме, саме він є в нас у е, переліку девайсів, які підтримуються OpenWRT, на нього є прошивки. Саме він побудований у нас на ем те сімдесят дев'ять сімдесят шість платформі і підтримує wifi шість, теж він меш, теж є ігрові функції. ax шість тисяч індекс швидкості, тут він багатопоточний, сто шістдесят мегагерц, ем ю ем ай ем о. І а, тут в нас грає фактор ціни, бо в нас на третьому місці, ой, на другому місці, бо це було третє, це четверте, це третє, це друге місце, е, стоїть роутер Redmi ей ікс шість ес, який дешевше, який має чотири на чотири ем ю ем ай ем о у двох діапазонах. Так, він має менше пам'яті, бо, наприклад, тут в нас, ось тут у нас п'ятсот дванадцять, тут теж п'ятсот дванадцять, а тут двісті п'ятдесят шість. Але ж ви використовуєте його для дому, це по-перше. По-друге, він коштує шістдесят чотири бакса, це навіть, це навіть не, ну, не вісімдесят один, я не знаю, якщо у вас один гігабіт, і ви можете його прошити, якщо у вас прямі руки, і ви можете прошити його на OpenWRT, а саме він теж підтримується OpenWRT розробниками ей ікс шість тисяч ес, ну є в нього аналог ей ікс три тисячі двісті, то і він теж побудований на платформі ем те ка, то це суперовий роутер, просто ви взяли, прошили, та я навіть не прошивав, бо я його використовував у себе вдома деякий час. Мені, мені він теж дуже-дуже сподобався. В ньому, правда, є а, тільки тисяча двадцять чотири к'ю ей ем, але він працює набагато ліпше, ніж будь-які роутери, там якісь тенди, якісь тепелінки. Чесно кажучи, для мене дуже важливо, бо із Китаю, по-перше, він е, не обмежений там двадцяти трьома ді бі ем, а десь тридцять в нього по факту, і цей роутер мені дуже подобається. А далі, перше місце в нас це Xiaomi ей ікс шість тисяч і Xiaomi ей ікс сім тисяч. Вони стоять в мене як, ну, на од-, на одній, на одній позиції. Бо ей ікс шість тисяч і ей ікс сім тисяч, вони практично не відрізняються ні за форм-фактором, ні за своїм покриттям. ей ікс шість тисяч це просто якась бомба-пушка, яка покриває, там, я не знаю, там, мабуть, Ілон Маск просто бере в мене той Wi-Fi і роздає на свої супутники. Я не виключаю цю можливість, бо цей роутер просто крутелезний, але це просто роутер, в який ви відткнули два з половиною гігабіта, в нього саме два з половиною гігабітний порт, і в нього є багато е, портів на один гігабіт. Він покриває максимальне, він має максимальне покриття, він там щось підтримує, все класно, але це просто звичайний роутер, у якого є Дуже круті характеристики у плані там чотири ка к'ю ем, п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті, у нього там є о еф ді ем ей, бі ес ес Coloring, це все круто, і сто шістдесят мегагерц теж е, у парі. Але в ньому немає ні ю ес бі три, ні Samba серверу, там, е, ні агрегації, нічого такого цікавого. І саме це є у ей ікс сім тисяч. Тут в нас відмінність просто велика. Тому він і коштує у два рази більше. Тут в нас Qualcomm на Cortex а сімдесят три ядрах, чотири ядра по один і п'ять гігагерц, один гігабайт пам'яті, який можна розширити за допомогою ю ес бі девайсу. В нього усі порти два з половиною гігабітні. В нього теж чотири ка к'ю ем, сто шістдесят мегагерц, підтримка докеру, підтримка Samba серверу, підтримка, він трьохдіапазонний, ви можете увімкнути ігрову додаткову мережу. Його можна використовувати як міні-нас, в нього є агрегація, агрегація ван, агрегація LAN, підтримка ай пі ті ві. Коротше кажучи, це просто крутелезна бомба, пушка, петарда. Я ось вам фотографую, і я знаю, про що я кажу. У вас є фото на екрані. Я використовую саме цей роутер. Я використовував до цього ще й е, у студії ей ікс шість тисяч більше року. В нього не було практично перезавантажень. Ми просто ми вмикнули його і забули. Він просто працював. Я е, вам просто рекомендую подивитись, е, подивитись огляд цього ей ікс сім тисяч, ви зрозумієте, про що я кажу. Я можу тут розповідати багато цих характеристик, але якщо ви подивитесь тестування, ви все зрозумієте. І якщо вже оговорювати меш мережі для максимального покриття, то я б для себе брав би ей ікс сім тисяч, вообще два ей ікс сім тисяч, ще один ей ікс сім тисяч, ей ікс шість тисяч. Це буде дорого, багато, як скажемо так, але максимальне покриття з максимальною швидкістю. На ей ікс шість тисяч я переставив би порт два з половиною гігабіти з ван на LAN, з'єднав би їх з основною станцією через а, ці два з половиною гігабіти, і в мене було а, просто пушка. І максимальна швидкість цього роутеру, я, яку я отримав, це один і шість, один і сім гігабіт, як і ей ікс шість тисяч теж один і шість, один і сім гігабіт. А тут навіть більше, тут під, десь під два, один і дев'ять було навіть. Так, е, так, один і дев'ять десь було. І якщо хочете більш бюджетний варіант, то я б брав би, ну, пару ось цих ей ікс три тисячі Т і ей ікс шість тисяч базовий. Це теж можливо, бо це все з мережами працює, з меш-мережами, я вже робив відео про це. Що ж, ми оголосили свій топ п'ять роутерів на листопад дві тисячі двадцять третього року, а вам вирішувати, дивитись огляди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.